Вітаю вас, любі малята! Сьогодні у нас з вами чудовий сонячний день і середа за розкладом у нас грамота. Тож сьогодні ми з вами вивчимо новий звук і позначення літери цього звука. Тож будьте, будь ласка, уважними, спостерігайте добре, запам'ятовуйте, ну а в кінці ми трошки почитаємо, адже ви в мене вже такі великі розумнички і навіть можете читати по складам. Я впевнена, що у вас все вийде. Тож давайте займатися активно. Ну що, малята, ви готові познайомитися з новим звуком і новою буквою? Це звук К, буква К. Подивіться, малята, на ці зображення. Давайте проговоримо, що тут намальовано. Книжка, морква, каченя, киця, метелик, квітка. Скажіть, будь ласка, який звук ми чуємо у кожному слові, коли проговорюємо його? Правильно, це звук К. Слухайте, будь ласка, казочку. У маминій кухні була поважна велика кастрюля. Кожного дня мама в ній варила кашу. Каша в цій кастрюлі виходила ну дуже смачна. Якось каша вирішила текти з кастрюлі, почала штовхати кришку. Всі почули звук К, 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 К. А тепер, малята, ви спробуйте проговорити звук К. Отже, малята, коли ви його проговорили, ви зрозуміли, що звук К приголосний звук, тому що ми його не можемо проспівати. К, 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 К. Нам заважає язичок. Спробуйте ще раз. К, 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 К. Молодці, малята. Звук К, малята, може бути твердим приголосним, наприклад, в слові качка, або м'яким приголосним, наприклад, в слові кіт. Ну а тепер, малята, пропоную послухати віршики. На що ж у нас схожа буква К? Буква К, буква К, ой, яка вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. Дивіться, дійсно, хлопчик у нас схожий на букву К. Другий віршик. Каченята йшли рядочком, раптом гілочку знайшли. Кої два листочка вниз і вгору відросли.
Дітям, ках-ках-ках, подивіться, буква К. А зараз пропоную вам скласти речення з поданих картинок. Будьте уважні. Тепер давайте перевіримо, наприклад, перше речення. Метелик летить на квітку. Друге речення. Кошеня любить їсти мишку. А тепер, дітки, будьте уважні. Знайдіть, будь ласка, усі слова на звук К, які починаються на звук К. Будьте уважні. Капуста, ківі, каструля, кубики, кабачок, калина, картопля. Я сподіваюсь, ви також всі ці слова знайшли. А зараз, малята, пропоную знайти, де знаходиться звук К у слові. Я його буду підкреслювати, а ви просто покажіть пальчиком. У слові буряк. Де стоїть К? В кінці, вірно. В слові кит. Ки стоїть на початку. Чашка. Ки стоїть всередині. В слові Карлсон. Ки стоїть на початку і в слові чайник Ки стоїть в кінці. А зараз, малята, пропоную зробити звуковий аналіз слова, а якого? Хто ж тут намальований? Хто це? Так, це коник. Так, малята, робимо самостійно звуковий аналіз слова коник, а потім перевіримо разом зі мною. Ну що, перевіряємо? Перший звук К приголосний твердий, далі О голосний, Н приголосний твердий, И голосний і К приголосний твердий. Ось така схемка мала у вас вийти.
Ну, а тепер, малята, ми спробуємо з вами почитати. Готові? Поїхали. Ма, му, ми, мо. Ка, ку, ки, ко. Ко, ло, ко, лос. Ок, са, на. Ми, ко, ла. Ка, ли, на. Ма, ли, на. Ну, а зараз уважно будемо читати речення. Ко, ло, к, лу, ні, ма, ли, на. Коло клуні малина. У, ма, ли, ні, ні, на. У малині Ніна. У, ні, ни, ма, ли, на. У Ніни малина. Ну що, малята, ви з усім сьогодні впоралися, ви у мене великі молодчинки, і я сподіваюся, що і надалі ви, ви будете продовжувати гарно навчатися, щоб швидко-швидко підготуватися до школи і стати дорослими. Ну, а я вам дуже вдячна і до побачення, малята!